Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні я приготувала вам зустріч. А з ким ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Ви готові? Тоді слухайте. Має дуже прудкі ніжки, наставляє грізно ріжки на великого собаку, той сховався з переляку. А дасте ви їй травиці, кухлик чистої водиці, молочком вас пригостить. Хто вона? Ану, скажіть. Так, правильно, це коза. Коза невелика тварина. Тіло її вкрите густою шерстю. Ноги у неї високі, стрункі, а хвіст короткий. У кози великі сіро-зелені очі, стоячі вуха, а голова прикрашена гострими ріжками. Ці тварини мають хороший зір, слух і нюх. Вони граціозні і спритні, швидко бігають, добре стрибають, можуть лазити по крутих схилах гір. Ця свійська тварина є дуже перебірливою в їжі. Коза ніколи не підніме їжу з землі. Вона щипає травичку на луках і полях, об'їдає листя і молоді пагони дерев і чагарників. Діти, кози дуже охайні тварини, завжди обійдуть калюжу і не ляжуть на брудне місце. Також вони дуже розумні і спостережливі, завжди запам'ятають дорогу додому і біжать попереду господаря. Також у кози дуже смачне і корисне молоко. З молока готують сир, бринзу, сметану. Дітки, ви уважно слухали? Тоді я вам задам питання. Коза свійська чи дика тварина? У кози гарна пам'ять? Козяче молоко корисне? Коза охайна чи бруднуля? Так, ви правильно відповіли на запитання. До побачення!